І так, дітки, зараз у нас з вами урок інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це ключові слова для пошуку, пошук зображень, текстів, відео, карт в інтернеті для навчальних предметів, додавання найкращих результатів у закладки браузера і структурування закладок у теки. Це те, що ми сьогодні з вами навчимося. І так, сідайте рівненько, домовляйтесь уважно слухати, не дрімати і запам'ятовувати і виконати потім практичне завдання. Перш ніж ми почнемо, давайте пригадаємо правила поведінки під час роботи. Спочатку ви слухаєте інструктаж вчителя і тільки після того приступаєте до роботи. Не забувайте, що під час роботи ваш стіл повинен бути чистим, охайним, без зайвих предметів, тим паче їжі та напоїв. Перевірте відстань від монітора до ваших очей, це повинна бути витягнута рука або 50-60 см. Якщо під час роботи у вас від'єднався якийсь дріт, самостійно ми нічого не приєднуємо, звемо на допомогу дорослих. Під час перерв навколо своєї техніки ви не бігаєте, не стрибаєте, щоб її не пошкодити. І кожні 30 хвилин робите перерву для того, щоб ваші очі та спина відпочили від роботи за комп'ютером. Домовились? Тоді приступаємо. Щоб дізнатися, про що ми сьогодні з вами будемо говорити, давайте з вами спробуємо розгадати ребус. І так, що це таке? Так, і тепер від цього слова заберіть 4 останніх букви. Забрали? Приєднайте букву Ш і першу та другу букву з назви нашої країни. І так, що у вас вийшло? Давайте з вами разом тоді. І так, що це? Помада. Нам треба тільки перші букви дві, тому що далі ма, да? І так, прибираємо. Далі Ш. Далі дивимось, як називається наша країна? Україна. Ми беремо тільки перші дві букви. І так, що вийшло? Пошук. Бо ми сьогодні з вами будемо вчитися шукати потрібний текст в інтернеті та зображення. І так, і наступний ребус. Хто це зображений? Слон без останньої букви. Що в нас вийшло? Сло. Це що таке? Ваза. Без останніх двох букв. Тобто тільки ва. Що вийшло? Слова. Ми з вами будемо вчитися підбирати вірні слова для того, щоб наш пошук був результативним. І так, дивимось на екран, давайте трохи пригадаємо. Що таке веб-сервер? В чому його відмінність від комп'ютера звичайного користувача?
Сервер зберігає в собі більше інформації, ніж це може найгарніший, найнасиченіший комп'ютер. З чим можна порівняти веб-сайт? З чого він складається? Веб-сайт складається з сторінок, так само як книжки, але в електронному вигляді. Яким чином ми можемо переміщуватися між сторінками? Ми можемо гортати коліщатко так до кінця сторінки і можемо рухатися за допомогою стрілочок вперед та назад, повертатися до попередньої веб-сторіночки. І так, на сьогоднішньому уроці ми познайомимося детальніше з пошуком, пошуковими системами, дізнаємося, навіщо використовують пошукове слово або фразу, і навчимося структурувати веб-сторінки у теки браузера. І так, ви вже знаєте, що в інтернеті є багато цікавої інформації. Але як же ж її швидко і легко знайти? Цікаву для себе інформацію легко шукати, якщо ви знаєте, на якому веб-сайті вона розміщена. А якщо не знаєте, що робити? Якщо ви не знаєте, давайте пригадаємо, що ми робимо, коли йдемо у бібліотеку. Яким чином ви пояснюєте, яка вам книга потрібна? Ви ж не кажете, що вам потрібна рожева книжечка, така малесенька, з блискучими краями. Ні, ви називаєте назву тої казки, яка вам потрібна, і якщо пам'ятаєте, називаєте автора. Те саме відбувається і у пошуковій системі. Найкраще з цим справляється саме Google. У Google є спеціальне пошукове вікно. Це така от прямокутничок такий, в якому намальована лупа і є мікрофон. Тобто запитання можна друкувати або надавати голосове повідомлення. Але голосове повідомлення не завжди коректно розпізнається, тому краще саме друкувати те, що ви хочете знайти. Достатньо знайти один сайт, щоб знайти все необхідне. Ні, різна інформація зберігається на різних сайтах. Але у пошуку їх нам допоможе саме Google.com.ua, тобто пошукова система Google. Тепер необхідно чітко і правильно пояснити пошуковій системі, що тобі потрібно знайти. Тобто вписати ключові слова або фрази, слова, які вводять у рядок пошуку для знаходження потрібної інформації. Давайте з вами подивимось. Зараз я ось написала: мені потрібно знайти віршик, де хлопчик розповідає про те, коли йому було 13 років і вже наступив 14 рік.
Як ви думаєте, комп'ютеру буде легко розібрати, про що йдеться мова? Звичайно ж, він буде намагатися щось для вас підібрати, тому що для комп'ютера треба чіткі інструкції, короткі, чіткі. Це може бути декілька слів, але не декілька речень. Він, звичайно, буде намагатися щось вам знайти схоже, але чіткість при цьому буде втрачена. Тобто він мало ймовірно знайде саме те, що вам потрібно. А що ж робити, щоб дійсно знайти те, що нам потрібно? Дивіться, скільки багато результатів він знайшов. Але чи буде там те, що дійсно шукає хлопчик? А ви зрозуміли, про що йдеться? Хлопчик хотів знайти вірш Тараса Шевченка «Мені 13-й минало». Тому у пошуковій системі треба було так і написати: Тарас Шевченка, мені 13-й минало. І тому подивіться зараз у пошукове, тут набагато менше результатів, але вони більш точніші. Дивіться, купити книжку, знайти віршик. Тобто тут уже навіть відео з цим віршиком. Більш чітка фраза дає нам більше можливості знайти дійсно той матеріал, який ми запрашували у комп'ютера. Тобто ми ввели правильні ключові фрази, і від цього наш результат виявився більш вдалим. І так, давайте допоможемо Оленці знайти розфарбовку з казки «Солом'яний бичок». Вона написала «Солом'яний бичок», і їй видало, бачите, і книжечку, і відео. Чому так вийшло? Що було треба додати до ключових слів, щоб знайти саме розмальовку? Можливо, натиснути на зображення? Давайте спробуємо. Так, є зображення солом'яного бичка, навіть фрагменти книжки, казочки. А чому ж немає саме того, що шукала Оленка? Тому що треба, в чому проблема? Тому що треба було додати слово розфарбовка. Ну, якщо ти шукаєш розфарбовку, то треба обов'язково це додати у пошукове віконечко для того, щоб комп'ютер тебе зрозумів. Тепер Оленка зробила правильні ключові слова? Так, звичайно, солом'яний бичок, розфарбовка. Тому їй видало саме чорно-білі малюнки, які дійсно можна розфарбовувати. Тобто комп'ютеру треба давати чіткі інструкції.
Короткі, але детальні, тобто, що саме ти хочеш. І комп'ютер може підстраюватися. Пошукова система може трохи змінювати ваші ключові слова і знаходити синоніми, тобто близькі слова. Наприклад, я шукала незвичайне про тварин. А мені пошукова система видає цікаві факти про тварин, незвичайні тварини, бачите? Тобто підібрав не тільки те, що я просила, а шукає схожі слова, які є синонімами, замінниками ваших ключових слів. Зрозуміли? Тому дивіться, коли ми з вами шукаємо і знайшли те, що нам треба, можна зробити закладку. Знаєте, яку книжечку кладуть невеличкий такий папірець, який допомагає знайти, де ти зупинився. Тому, якщо ви знайшли цікавий сайт, сторінку, яка вам буде ще не один раз потрібна, то її можна вкласти у закладки. Ця можливість є у Google браузері. Для того у самому кінці сторіночки є такі три крапочки. Коли на них натискаєш, висвітлюється таке ось меню. Меню, в якому треба знайти слово закладки. Шукаємо слово закладки. Машуль, я поясню, ти поки відключаєшся, я потім скажу, коли підключитися, добре?
Добре.
І так, ми шукаємо з вами слово закладки, на нього натискаємо, і у нас виявляється ще додаткове меню: додати цю закладку, показати панель, диспетчер закладок та імпорт закладок. Ми з вами вибираємо слово диспетчер закладок. Що він нам дає можливість? Ми з вами потрапляємо на спеціальну сторіночку, де можна сортувати всі закладочки. Тобто закладку можна в інтернеті робити не одну, а безліч. Але їх треба вміти гарно розподіляти, щоб потім не заплутатися і вчасно знайти те, що тобі потрібно. І так, що ми робимо з вами? Дивіться, лівою кнопочкою, чи, пробачте, правою кнопочкою миші ми натискаємо, і нам в меню пропонують додати нову закладку, додати нову папку. Ми з вами вибираємо нову папку і її називаємо вірші. Тобто в цій папці ми будемо зберігати всі закладки, які зв'язані з віршами, і натискаємо «Зберегти». І так, в мене тепер є закладочка вірші, вона з'явилася ще і ось тут вгорі у Гуглі. Це для швидкості І давайте з вами таких закладочок зробимо декілька. Тобто папка вірші, картинки, відео та музика. І тепер у папочці вірші ми з вами зробимо ще дві підпапки: Тарас Шевченко та Леся Українка. Дивіться, зверніть увагу, що тут у нас знаходяться всі чотири, які ми створили, а підпапки їх не видно. Але коли натиснемо лівою кнопочкою миші на слово вірші, ми можемо потрапити на вірші Тараса Шевченка та Лесі Українки. І так, давайте спробуємо наповнити свої закладки. Для того у пошуковому вікні пишемо «Леся Українка, вірш Колискова». Зверніть увагу, якщо я вірно написала, коротко, чітко дала інструкції у пошуковій системі, воно мені швидко видало результат. Я натискаю, ось дивіться, читати онлайн, натискаю, ось у мене гарний вірш, який я і шукала. Що мені робити? Я натискаю на зірочку, яка знаходиться біля назви сторіночки, ось вона зірочка, я її натискаю, і мені пропонують, куди його зберегти. Я вибираю папка вірші, а саме в ній вибираю Леся Українка, тому що це віршик Лесі Українки, і натискаю «Готово». Таким чином, ця сторіночка в мене вже збережена, і якщо мені треба ще раз перечитати цей вірш, мені не треба в пошуковому вікні писати, бо в мене на це є закладка. І так, давайте з вами тепер практично все це спробуємо зробити. Для того вам треба відкрити браузер і в ньому відкрити нову сторіночку. Зараз я вам все це покажу. І так, дивимося на екран. Я відкриваю браузер і відкриваю нову сторіночку. На новій сторіночці у мене є пошукове віконечко, в якому ми з вами будемо тренуватися писати різні команди для пошукової системи. Наприклад, напишу таблиця множення, дивіться, на 4. І так, бачите, мені пропонує і малюнки, і відео з цією таблицею. Дивіться, скільки всього. І навіть текст. Тобто, бачите, скільки різної інформації. Якщо я напишу, наприклад, колобок, то мені знайде і казочку колобок, да, і відео з цим. А якщо я хочу помалювати колобка, що треба натиснути? Треба натиснути слово картинки. Але в даному випадку, як і у Оленки, у мене кольорові малюнки. А щоб його змалювати, то я напишу поруч із словом колобок розмалювати.
І натисну Enter. Дивіться, в даному випадку я знайшла саме розмальовки. І так, головне, коли в пошуковій системі щось вводите, треба вміти правильно знаходити ключові слова, щоб комп'ютер вас зрозумів. І так, дітки, а тепер давайте з вами спробуємо навчитися робити закладки. Що ми робимо? У верхньому правому куточку знаходимо три крапочки, отак от в рядочок написані, натискаємо на них і шукаємо слово «закладки». В мене їх вже багато, і я зараз навчу вас їх сортувати. І ми вибираємо тут диспетчер закладок. І нас перебрасує ось у таку ось папку, де зберігаються всі-всі мої закладки. Тобто я багато для себе що зберігала. І так, що ми робимо? Тут клацаємо правою кнопочкою миші. Давайте нагадаю, що це таке права кнопочка миші. І так, ось моя мишка. І ось права кнопочка миші. І так, правою кнопочкою миші клацаю на пустому місці і шукаю «Нова папка». І пишу вірші. Зберегти. І так, дивимося, в мене буде папочка, ось, бачите, з'явилися вірші. Таким самим чином я ще роблю ще одну папочку. Ще одна папочка буде в мене. Малюнки. І так, зберегти. Дивіться, в мене є дві папочки. Давайте відкриємо папочку вірші, в даному випадку вона пуста. І тут створимо ще дві папочки. І так, нова папочка правою кнопочкою миші. Леся Українка. Зберегти. І ще одну папочку, знову правою кнопочкою миші, нова папка. Тарас Шевченко. І зберегти. Тепер давайте спробуємо цими папочками скористуватися. І так, закриваємо цю вкладку і відкриваємо нове пошукове вікно. В ньому пишемо вірш Лесі Українки. Вірш Лесі Українки. І натискаємо Enter. У мене є тут, дивіться, найкращі вірші, які вразять вас до мурашок. Давайте подивимось, натискаємо. Тут є невеличка біографія, і дивіться, скільки багато віршів. Мені дуже сподобалася ця сторінка, тому я її хочу зберегти. Що я роблю? Дивіться, на екрані шукаю ось таку зірочку. Вона знаходиться у вікні адреси цієї сторінки. Ось вона, натискаю на зірочку.
І вибираю, дивіться, папка вірші, а саме шукаю Леся Українка і натискаю «Готово». Закриваю цю сторіночку і у пошуковому віконечку новому пишу вірш Тараса Шевченка. І так, дивіться, найкращі вірші Тараса Шевченка, які має знати кожен. Натискаю. Дивимося, що там написано. Дивіться, ось тут невеличка біографія і знову ж таки віршики пішли. Я хочу її зберегти. Що я роблю? Натискаю на зірочку і вибираю тут серед папок Тарас Шевченко і натискаю «Готово». І так, що це мені дає? Зверніть увагу, що я тепер зможу швидко знайти цей матеріал у себе в закладках. Що я роблю? Натискаю на три крапочки, натискаю закладки і натискаю «Показати диспетчер закладок». Тепер вибираю, тут дивіться, Леся Українка, і ось у мене це посилання. Якщо я на нього натисну, я одразу переходжу до віршиків Лесі Українки. Закрила. Якщо я в цих закладочках перейду на Тараса Шевченка, то ось він, віршики Тараса Шевченка. Давайте подивимось, ось швидко. Тобто мені не треба запам'ятовувати, кудись переписувати цю інформацію, вона завжди є в моєму комп'ютері. Що робити, якщо вона мені вже не потрібна? Я вивчила ці вірші, вже почитала і вже мені вони не потрібні. Дивіться, тут є три крапочки біля кожної закладки, і їх можна що зробити? Видалити. І так само дивимось на Лесю Українку. Видалити. Те саме можна зробити і з папками. Правою кнопочкою миші на папочці видалити, правою кнопочкою миші видалити. Вірші мені вже не потрібні. Давайте спробуємо на малюнках те саме зробити. Так, відкриваємо з вами нову вкладочку і пишемо розмальовки. Яку казочку, наприклад, виберемо? Давайте якийсь мультфільм виберемо. Том і Джері, наприклад. І дивимося. Є багато сайтів з розмальовками. Ну, давайте ось тут «Діти онлайн» виберемо. Ось, бачите, тут багато саме про Тома і Джері розмальовок. Як їх зберегти? Давайте з вами дивимось. Натискаємо на зірочку і вибираємо отут у панелі закладок малюнки. І готово.
Давайте перевіримо, що в нас вийшло. І так, натискаємо три крапочки, натискаємо закладки, диспетчер закладок і дивимося. Ось у мене малюнки, натисла. Ось воно, Том і Джері. Давайте швиденько перейдемо. Натисли, і я перейшла до своїх розмальовок. Тобто я їх ніколи не загублю. Якщо я вже такі помалювала і хочу вже інші мультфільми розмальовувати, то я її можу видалити. Як три крапочки, удаліть. І якщо мені ця папка теж не потрібна, то на ній правою кнопочкою миші удаліть. Тепер, дітки, давайте з вами домовлятися, що ви спробуєте створити такі папки, наповнити їх закладками і потім ці закладки прибрати. Тобто за собою треба все видалити, тому що це було тренування, і насправді вони, можливо, вам не потрібні. Будуть питання, пишіть, телефонуйте, обов'язково допоможу. Чекаю на ваші відгуки.